Привіт, рада тебе вітати на цьому відео. Якщо це так, то ти на правильному шляхові. І так, щоб перше ніж я розпочну це відео, хочу, щоб ти мене не загубив і підписався на мій ютубчик, і також підписався на мій інстаграм. Він буде тут. Я тут, і там, і в YouTube, і в інстаграмі розповідаю про своє життя, ділюся своїми емоціями і взагалі стараюся мотивувати інших ставати ще кращими. Розпочну з предісторії, з якої зародилася ця тема для YouTube і взагалі для цього відео, щоб з вами поділитися. Тож, давайте починати. І так, проблема в мене почалася в кінці листопада, останнього місяця осені. А так як в мене виникла проблема і шиї, я її потягла. Це перші 2 дні я зовсім не відчувала болі, нічого такого, думала, воно пройде, але на третій день тільки починався один жах. А це в мене був вечір, я пам'ятаю, після школи я займалася домашнім завданням за комп'ютером, і що ж в мене произошло? Я сиділа і якось, не знаю, в мене почало так сильно боліти, біль почала, біль і оце, я не знаю, я не могла сидіти на місці, не могла повернутися, навіть отак не могла повернутися, це дуже було важко для мене. І я почала в YouTube шукати відео для того, щоб розтягнути шийку мою. Але я не знайшла через те, що вимкнули світло. І в той момент до мене підійшла мама моя, і вона зрозуміла, що в мене щось по спиною або що сталося. Але я цього ніколи не признавала, я настільки, емоції не показую, якщо в мене щось болить, я не дуже цього показую. Але в мене потім нахлюпали сльози, я почала так плакати, бо реально це так боляче було, я не знала, що мені робити. І один з батьків зайшов в будинок і якось взагалі не звертав уваги на те, що в мене щось болить чи ще що, а просто сказав, типу, йди на турнікет і йди розтягуй свою спину. Взагалі, як вам сказати, це така, для мене такий був дивний жах, така, типу, щось не то, щось мені не подобається. І взагалі я думала, мені там пожаліють мене, чи ще щось мені зроблять. Але ні.
І взагалі в той момент я зрозуміла, що мені ніхто не буде допомагати, що мені буде дуже важко. І взагалі сльози нахлюпали, я почала дуже важко плакати. Я зрозуміла, що мені ніхто не допоможе, крім мене. Якщо я це не зроблю, то ніхто цього не зробить за мене. І взагалі в тій ситуації я не знаю, як я витримала, але все ж таки вилікувала шию <laughs> і взагалі терпіла. І що ж, я витерла сльози і пішла далі на той турнікет. Звичайно, це було дуже важко, тому що, ну, як ви розумієте, шия, від шиї і до ключиці, ну, до лопатки, не до ключиці, а до лопатки самої лівої. Це настільки боляче, що це не передать просто. Це не можна ні повернути, ні отак зробити, нічого такого. І що ж, я пішла, і мені треба було 20 хвилин поробити вправи, типу в бік, отакі вправи треба було для того, щоб розігріти шию, щось такого. Я 20 хвилин, ну як, не витримала, я ривками його робила, тому що біль сама, і мені потрібно було терпіти. Я коли прийшла, я зрозуміла, що треба тільки терпіти, сльози льються, а я все одно терплю. Почепилася, роблю ж ці вправи, а воно ж то боляче все одно. Ну, потім, через деякий час, поки я поробила його, то воно мені стало набагато краще. Ну, полегшення прийшло таке. І в ті моменти взагалі, як папа мені почав це говорити, типу, чого ти, типу, як робот, чого ти не балакаєш? Та не притворяйся, в тебе нічого не болить. І я така, знаєте, думаю, і цю боль відчуваю, мені тяжко, мені важко, мені нічого не хочеться, мені болить воно. При тому, що я її розімнула, а ще воно, ну, боляче все одно, як рухається, чи що ще щось робиш. І взагалі в мене настрою не стало. Я трошки з агресією відносилась до всього, я взагалі нічого не хотіла. Знаєте, я в той момент зрозуміла те, що крім мене цього всього ніхто б не зробив, ніхто б мені нічого не порадив, ніхто б не сказав там: Каріна, іди давай там роби, все буде добре, не переймайся, ти все вилікуєш, все буде добре, не плач, все буде добре. І знаєте, оці, що я вам зараз проговорила, в той момент мені внутрі це казало, і воно, типу, як заспокоювало мене, я собі в голові приходила, все було добре, все буде добре, не плач, все добре. А все одно сльози лилися, я терплю, і все одно, знаєте, боляче якось було. І реально в ці моменти такі, Я зрозуміла те, що я повинна цінити себе як особистість і взагалі персону свого життя. Бо в такі моменти іноді деякі люди вас не цінять. Нікого з нас не цінять, їм не цікаво ваші проблеми, їм не цікаво, як ви живете, чим ви живете, і взагалі є у вас проблеми, немає, чи то з роботою, чи то з здоров'ям пов'язане. Навіть рідніші люди, вони іноді забуваються про те, що вони мають ще когось і вони повинні піклуватися. Та й взагалі просто підтримати один одного в більшості люди неспроможні, вони думають лише про себе. І я вам скажу, що в цій ситуації, яка в мене відбулася, я зрозуміла, що крім себе однієї, якщо я не почну себе цінувати, якщо я не буду собі довіряти, так би мовити, я скажу, і взагалі відповідати за себе, а надихати себе, тільки я зможу це зробити. Більше ніхто цього не зможе зробити, ніхто не зможе вам допомогти, ніхто не підтримає вас. Тому що ви єдина себе можете підтримати в тій самій депресії, в тій самій ситуації, коли ви починаєте змінюватися, ви самі себе мотивуєте, ви самі себе надихаєте, ви знаєте, що ви повинні це робити, тому що ніхто за вас цього не зробить, а якщо і хтось там щось допоможе і скаже, то це не назавжди. Це, знаєте, такий, ну, як допоможуть вам або щось там покажуть, і все. На цьому все і закінчиться. І з того вечора у мене виникло таке бажання вам це відзняти і взагалі довести ту думку, що ми головні в своєму житті, і взагалі ми повинні керувати своїми емоціями, своїм життям. Ми повинні працювати заради себе, працювати над собою, ми повинні себе надихати для того, щоб рухатись далі. І не покладатись на когось, і взагалі не думати, що хтось вам допоможе, скаже хорошу річ. Да, звичайно, скажуть, але це ненадовго. І взагалі старайтеся надіятися тільки на себе, на свої емоції, на свої старання, не слухати інших або ж не чекати, що вам скажуть хороші слова.
Тож урок такий життя: цінність до себе, любіть себе. Це все ваша опора в вашому житті, це саме ви. У вас є внутрішнє я, який вас буде мотивувати, буде вас надихати. І взагалі довіряйте собі, навчіться довіряти собі, своїй душі, почніть дослухатись до свого взагалі внутрішнього стану, як він себе почуває, можливо, йому щось не вистачає. І знаєте, він в деякому сенсі він допоможе вам. Так само, як мені було якось дивно це все чути від інших, але потім з часом я зрозуміла, що якщо не я, то цього ніхто не зробить, ніхто за мене не вивчить, не пропрацює, не зніме вам і взагалі не буде ділитися цими емоціями, з якими зараз я з вами ділюся і розповідаю, тому що знаю, що багато хто в таких ситуаціях падає духом, починаються депресії, починаються взагалі такий період життя, в якому нічого не хочеться, ви не хочете нікому довіряти, ви собі самі не довіряєте, самому собі не довіряєте, і взагалі ви не відчуваєте якоїсь радості в житті, ви не знаєте, що вам робити. Тож цініть себе, любіть себе, працюйте над собою, даруйте собі подарунки за пройдену велику роботу над собою і гордіться собою, що ви не така, як всі, ви не такий, як всі. Ви унікальна людина, і ви любите себе таким, як ви є.